Друзі, вітаю! Сьогодні двадцяте січня, з вами знову Валерій Клочок. Це те саме двадцяте січня, коли Дональд Трамп буде номінований уже на посаду президента Сполучених Штатів Америки. І буквально за кілька годин ми почуємо його перші укази і рішення. Про них я буду говорити детально у сьогоднішньому стрімі на каналі о двадцять першій тридцять, тому не забудьте долучитися. І також долучайтеся до збору, який ми проводимо для наших хлопців із шістдесят шостої бригади. Нам залишилося зібрати не так багато на позашляховик, приблизно двадцять п'ять тисяч. Посилання на збір знайдете або в описі під цим відео, або за ку ар-кодами на своїх екранах. І також підпишіться, хто цього не зробив раніше, тому що дуже багато тих, хто дивиться канал, вони дивляться його без підписки. Це, звісно, не критично, але коли ви підпишетесь, натиснете на дзвіночок, ви будете знати, коли тут виходять відео, і будете першими знати правдиву і об'єктивну інформацію. Ну і, власне, про цю інформацію. Сьогодні, в день інавгурації, Путін вирішив привітати Дональда Трампа з обранням його на посаду, з інавгурацією, і сказав, що він готовий до переговорів. Але не просто про перемир'я, він хоче не просто зупинити бойові зіткнення, він хоче тривалого миру. Ну, виглядає прям миротворцем. У мене, чесно кажучи, цензурних слів не дістає, щоб це все охарактеризувати. І я вам все-таки пропоную переглянути те звернення, яке він сьогодні адресував Дональду Трампа. Дуже промовисте.
И мы видим заявление вновь избранного президента США и членов его команды о желании восстановить прямые контакты с Россией, прерванные не по нашей вине уходящей администрации. Слышим также его заявление о необходимости сделать все, чтобы не допустить Третьей мировой войны. Безусловно, мы <clears throat> приветствуем такой настрой и поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность. Подчеркну, мы никогда не отказывались от диалога, всегда были готовы поддерживать ровные отношения сотрудничества с любой американской администрацией. Я говорил уже об этом неоднократно. Исходим из того, что диалог будет строиться на равноправной и взаимоуважительной основе, учитывая ту значимую роль, которую играют наши страны по ряду ключевых вопросов повестки дня в мире, включая и укрепление стратегической стабильности и безопасности. Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту. Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили. Это самое главное. Что же касается самого урегулирования ситуации, то, вновь хочу подчеркнуть, его целью должно быть не краткое перемирие, а как, не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта, а долгосрочный мир на основе уважения законных интересов всех людей, всех народов, которые проживают в этом регионе. Но мы, конечно, будем бороться за интересы России, за интересы российского народа. В этом, собственно, и заключается цель и смысл Проведения специальной военной операции.
Я у ранішньому відео вам розповідав, що Дональд Трамп дав команду своїй команді, аби ті готували такий телефонний дзвінок. У мене немає сумніву, що він вже давно готовий, і те, що сьогодні мені розповіла на каналі Юлія Забєліна, це політична оглядачка Радіо ен ве, то нібито цей телефонний дзвінок може відбутися в перші години після інавгурації, навіть сьогодні. Ну, будемо бачити, наскільки вона вгадала, чи має достовірну інсайдерську інформацію. До речі, з нею ефір можете переглянути за посиланням в правому верхньому кутку. Було багато цікавих інсайдів повідомлено у ньому, тому якщо ви переглянете, ви не пошкодуєте. Сьогодні стало також відомо, що скаже Дональд Трамп під час інавгураційної промови. Певне, той, хто дивиться це відео, можливо, вже і прослухав цю інавгураційну промову. Журналісти Wall Street Journal довідалися, що Дональд Трамп буде говорити про революцію здорового глузду. Можливо, такий здоровий глузд буде присутній і під час телефонної розмови Дональда Трампа з Путіним. І коли вони будуть говорити про завершення російсько-української війни, то дуже хотілося, щоб Трамп все-таки знав, що жертвою у цій війні є Україна, а не Росія, і українські інтереси треба відстояти. Правда, в мене сподівань на це не дуже багато. Зараз Трамп займається абсолютно іншими речами, йому треба швиденько завершити війни на Близькому Сході, там уже є перемир'я в Україні, і прозвітувати, що все це добре, і займатися, власне, своїми бізнесовими справами для себе особисто і для Сполучених Штатів Америки, що він робить уже навіть дуже успішно. Він зібрав на свою інаугурацію рекордні двісті п'ятдесят мільйонів доларів пожертвувань. До збору долучилися провідні технологічні компанії, криптоінвестори та банки. Звісно, це не ті гроші, які підуть йому особисто в кишеню, але ж ви розумієте, що розподілити грамотно це можна. Вони навіть з дружиною почали випускати власну криптовалюту. Я ще про неї скажу. Але я вам, друзі, хочу зазначити, що багато американців доволі оптимістично налаштовані на президента Дональда Трампа. Він задовольнив запит виборців, тому, власне, і виграв. І е, очікування позитивні через повернення Трампа у шістдесяти відсотків опитаних, тоді як протилежні настрої мають близько сорока. п'ятдесят шість відсотків опитаних кажуть про негативну оцінку теперішньої економічної ситуації, п'ятдесят два відсотки очікують її покращення у двадцять п'ятому році за Дональда Трампа. І все ж таки, що він сьогодні скаже? У своїй промові Трамп зазначатиме, що повертається в Білий дім з упевненістю, оптимізмом, що ми перебуваємо на початку нової, захопливої ери національного успіху. У мене сумніву немає, що ця ера справді буде захопливою. Але для кого вона буде такою? Питання риторичне.
Також він говорить про те, що країною прокочується хвиля змін. Сьогодні я звертаюся до американців із посланням про те, що настав час знову діяти з мужністю, енергією і життєздатністю найбільшої цивілізації в історії. Про це пише видання Wall Street Journal. Ну а ви зараз можете порівняти, чи справді журналісти дізналися стовідсоткову правдиву інформацію. І за словами людей, які знайомі з ходом підготовки до інаугурації, то в інаугураційній промові дві тисячі сімнадцятого року Трамп нарікав на американську бійню, а цьогоріч його промова буде більш оптимістичною, але я думаю, що не менш рішучішою. Ну і також припускаю, що Трамп може відхилитися від сценарію, як завжди він це робить. Він засинає з одним настроєм, прокидається з іншим, і яким він буде, не знає, мабуть, і сам Дональд Трамп. Нагадаю, друзі, що напередодні, виступаючи з промовою перед інавгураційною на Capital One Arena, Трамп повідомив, що покладе край війні в Україні, припинить хаос на Близькому Сході, він буде запобігати Третій світовій війні, хоча у Фінляндії вже вважають, що вона, в принципі, триває. І каже, що ми дуже близько до цієї Третьої світової війни, як ніхто, тут я з ним погоджуюся, але він і також говорить про те, що він все дуже швидко вирішить. Ну що ж, бажаємо новообраному президенту Дональду Трампу успіху. Головне, щоб ми тут відстоювали власний інтерес. Єдине, що вам повідомлю, що Україну на інавгурації представляє посол України в Сполучених Штатах Америки пані Оксана Маркарова, яку, я думаю, що будуть змінювати. Своєю чергою, чинний поки що президент на цю хвилину, а можливо вже не чинний, коли ви дивитесь це відео, Джозеф Байден, превентивно, виявляється, так можна в Сполучених Штатах Америки зробити, помилував низку посадовців, які могли б зіткнутися, та в принципі вже зіткнулися з переслідуванням з боку Дональда Трампа. Зокрема, Байден помилував колишню голову Об'єднаного комітету начальників штабів Марка Міллі, саме того Марка Міллі, який, за твердженням журналістів New York Times, радив нам розпочати переговори з Росією ще в двадцять другому році, але нібито Ентоні Блінкен, уже колишній очільник Держдепу США, виступив проти. До речі, хочу сказати, що чиновники з Держдепу США масово звільняються. Ну і свого часу Марк Міллі назвав Трампа фашистом. Також Байден превентивно помилував колишнього директора Національного інституту алергічних та інфекційних захворювань США Ентоні Фаучі, і під превентивне помилування потрапили члени Конгресу, які працювали в комітеті з розслідування нападу на Капітолій шостого січня двадцять першого року. Ну і, звісно, я думаю, що Переслідування їх буде. Я навіть в цьому не сумніваюся. В Європі також з тривогою дивляться в завтрашній день. І, як я говорив тут на каналі і в коментарях різним засобам масової інформації, то Європа сьогодні розділилася. Ті, хто за Трампа, і ті, хто, ну не те, що проти Трампа, але дуже обережно дивляться в його бік, розуміючи, що викликів буде дуже багато. Таким є, наприклад, і Олаф Шольц, Німеччина загалом. Напередодні інаугурації Дональда Трампа канцлер Німеччини Олаф Шольц підкреслив важливість міцних трансатлантичних відносин і самостійності Європи. Самостійність Європи стає дуже актуальним питанням порядку денного практично всіх політиків і чиновників у Європейському Союзі. Шольц розповів, що у нього було дві телефонні розмови з Трампом, назвав їх дуже дружніми і хорошими. Ну, чесно кажучи, я не думаю, що вони були дуже дружніми і хорошими. Він також наголосив на стратегічних перевагах Європи, заявив, що як спільнота більш ніж чотириста мільйонів європейців регіон має економічну міць і може спиратися, друзі, на нашу власну силу. Так, канцлер Німеччини говорить про самостійність Європи, що дуже заперечували після візиту Еммануеля Макрона навесні двадцять третього року до Пекіну, коли він приїхав після зустрічі з Сі Цзіньпіном, де приймав його Сі дуже-дуже тепло і говорив про те, що Європа має бути автономною. Тоді хейт піднявся просто неймовірно на адресу Макрона, ну а сьогодні, бачите, європейці самі про це говорять, от як змінюються часи. Напередодні і вже й після навіть президентських виборів у Сполучених Штатах Америки і особливо перемоги Дональда Трампа. Тим часом російська економіка зазнала серйозних втрат після санкцій, які ввів на завершення Джозеф Байден, які стануть серйозним аргументом для Дональда Трампа, щоб змусити Путіна до переговорів на більш-менш прийнятних умовах для України. Але чи це так буде, я маю на увазі умови, навряд чи. Але те, що Трамп буде його схиляти до переговорів, у мене сумніву немає. Але санкції справді виявилися дуже ефективними, але запізно. Ну, як виявляється, Байден не збирався робити так, щоб Україна виграла. В принципі, це було відомо і раніше. Російська економіка переживає дуже складні часи і фіксується зростаючий дефіцит ключових світових валют через посилення саме західних фінансових санкцій, не лише фінансових. Під ці санкції потрапив і Центробанк Російської Федерації, і інші фінансові установи, з якими він працює в інших країнах. І загалом спроможності Центробанку сьогодні під санкціями на дев'яносто п'ять відсотків. Про це пише видання The Moscow Times. За підсумками двадцять четвертого року Росія отримала лише близько сімдесяти мільярдів доларів валютної виручки. Це в доларах і в євро, перепрошую.
І також мовиться про те, що за даними Центробанку сорок три відсотки експорту станом на листопад оплачувалося в рублях, а тридцять вісім цілих шість десятих відсотка в інших валютах, головною з яких для Росії став китайський юань. Ну і ще індійські рупії. Там також величезна сума нині зберігається російських активів в індійських банках, і вони їх звідти не можуть вивести. І, до речі, така ситуація зберігається і по інших країнах. І російські експортери через посилення саме санкцій США проти банківського сектору, а тут треба додати ще і нафтовий сектор, можуть залишити за кордоном до тридцяти відсотків валютної виручки. Економіка просто російська йде в піке. Це нам суттєво може допомогти, але тут питання, як домовляться Трамп і Путін? На превеликий жаль, так. Якщо Путін переконає в чомусь Трампа і Трамп скасує санкції, то це все відкотиться дуже швидко назад. Тепер, друзі, до криптовалют. Трамп і пані Меланія Трамп просто сколихнули цей крипторинок. І одразу після президента Сполучених Штатів Америки Трампа, його дружина Меланія Трамп запустила свою власну криптомонету Меланія. Запуск Трампом власного мемекоїна Трамп криптовалюти без реальної вартості, в яку трейдери можуть інвестувати, викликав дуже сильну тривогу серед інвесторів і представників криптовалютної галузі у Вашингтоні. Про це сьогодні пише видання «Політіко». Повідомляю, друзі, вам, я і сам не дуже знаюся на мемекоїнах і крипті, але просто мусиш з цим розбиратися, тому інформація, яку я вам розповідаю, вона справді, як на мене, є дуже цікава, ну, принаймні, мені вона цікава. Так от, мемекоїни – це клас криптовалют, які іноді називають лайнокоїнами. І це включає активи з такими назвами, як Dogecoin і Fartcoin, і вони є спекулятивними активами, які за своєю природою є дуже волатильними. Якщо інвестори втратять гроші на монеті, це може стати пасивом як для Трампа, так і для всього криптосектору. Ну, тобто дуже швидко ви можете втратити свої гроші, але, звичайно, все буде залежати на тому, від того, на якому етапі ви будете заходити у цю мемекоїновську історію. Щодо підписаної Україною та Британією сторічної угоди, сьогодні всплив дуже цікавий нюанс, який був прописаний у декларації до цієї угоди. Вона передбачає, що Британія може розміщувати британські військові бази на території України. Зацитую вам саме цей абзац із декларації. Учасники розглянуть варіанти розгортання та утримання оборонної інфраструктури в Україні, включаючи військові бази, склади, матеріально-технічне забезпечення, сховища резервної військової техніки та запаси військового резерву. Ці об'єкти можуть бути використані для посилення обороноздатності обох країн у випадку значної військової загрози, сказано в цьому документі. Ратифікація цього договору, наскільки я знаю, поки що не обговорюється.
Принаймні, певне, вона не передбачена. Хоча було б дуже слушно це зробити. І, звісно, розпочати саме на базі цієї угоди розробку концепції створення військово-політичного блоку, до прикладу, Британія, Україна і інші країни, де всі члени будуть повноцінними. Ну, з огляду на те, що і Шольц говорить про самостійність Європи, то я думаю, це питання надалі буде ще більш актуальнішим робитися, тому що Трамп навряд чи буде платити за безпеку Європейського Союзу. І правильно зробить, я вам, друзі, скажу, відверто, це моя позиція, Європа має прокинутися. Якщо не доходить через голову, дійде через ноги. Ну, є таке українське прислів'я. В Україні, друзі, Державне бюро розслідувань і Служба безпеки України затримали колишнього командира сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади полковника Дмитра Рюмшина та готують йому підозру. Те, що читав, йому світить до десяти років в'язниці. Ви, певне, знаєте історію сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, там дуже багато військових пішло в С З Ч, і зараз е, намагаються зробити винним, я так вважаю, командира бригади, хоча я відверто скажу, що від нього залежить дуже багато. Але треба дивитися на проблему, звісно, в комплексі, однозначно. І також з двадцятого січня відновлено функціонування єдиних та державних реєстрів Міністерства юстиції України після масштабної кібератаки Російської Федерації. Відновлення, якщо не помиляюсь, тривало, ну, щонайменше місяць. Запрацювали такі реєстри: Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, Державний реєстр обтяжень рухомого майна, автоматизована система виконавчого провадження, електронний реєстр апостолів, єдиний реєстр засуджених та осіб, узятих під варту, автоматизована система банкрутства та неплатоспроможність, єдиний державний реєстр осіб, щодо яких застосовано положення закону України про очищення влади. Ну, як на мене, просто колосальний перелік реєстрів, який ліг. І це не дуже добре. І вказує на те, що кібербезпека має нині бути для країни питанням, ну, якщо не номер один, то номер два точно. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте роботу. Будь ласка, долучіться до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання, ще раз нагадую, в описі під відео або за ку ар кодом, які ви бачите на своїх моніторах. Залишилося зовсім небагато – двадцять п'ять тисяч гривень. Спасибі вам. Побачимось обов'язково. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна.